Сьогодні в нас вже понеділок раночок після Пасхи. І нам не сидиться вдома, тому ми зараз поїдемо на цю гору. Залишили ми свою машинку внизу, бо ми, коротше, заїхали трохи туди наверх. Тут ще більш-менш така нормальна дорога.
А там далі Таня психанула.
А далі, блін, я вже почала, коротше, дуже хвилюватися і кажу, ні, розвертаємося, ставимо машину, йдемо пішки. Ось дивіться, яка дорога далі.
І це Коля тут хотів їхати.
Це, ну, добре, що я відмовила. Тут чим вище, тим все гірше і гірше. Десь які булижники всякі. Тут ще ж дощі були сильні, порозмивало все. Коротше, капець повний. Ось дивись, що твориться. Тут пішки не дуже зручно, а на машині взагалі. Он. Вид на верховину з іншої сторони. Тому вам показували там, де прапор з тієї сторони, ось він там на горі. А це з іншої сторони і інша частина. Це більше, мабуть, ну не центральна, а така в сторону, знаєте.
Це взагалі може бути Ільці навіть, а не верховина.
А, може і таке бути. Тут воно якось змішане, не зрозумієш. Дивіться, як класно вгору. Такі вже. Я навіть не знаю, це ялинки чи це вже ці смереки.
На вигляд, як ялинки, а як смерека виглядає, я не знаю.
Красиво. Трошки піднялися вище, вже в зовсім іншу ще відкривається в сторону кудись на виїзд. Ну це вже, мабуть, інше якесь село. Але дивіться, як класно.
А я тобі, Танюша, ти повітря понюхай, вот тут вот в лісі птички як это.
Взагалі відрізняється, да?
Да.
Ох. Ох, як гарно співають. Дивіться, які хащі. Реально туди, мабуть, і не полізеш так, щоб просто. Якщо захочеться вгору піти. Коля подерся далі. Тут, звісно, вже ще гірша дорога така. Але ми нікуди не спішимо. Ми потихеньку насолоджуємося краєвидами. Дивіться, яка краса. І нікого навкруги.
Посеред лісу тут квіточки ростуть. А? Класні. Я так зайшла в сторону з дороги. Клас. І така красота. Дійшли ми, коротше, до розвилки. Дивіться, яка далі дорога, це взагалі капець. Дивимо, зараз переберемося на ту сторону і підемо так під краєчком. Мені здається, краще тут, Коль, поверху.
Тут?
Да.
Ну давай спробуємо.
Тут поверху теж можна. Бо там ще воно, там сосна далі.
Ага. А да, так, Таня, тут можна.
Ну і що, Коля, куди нам далі?
Ну, треба подивитися, що кропиві.
Наліво чи направо? <laughs> Що ми, направо підеш, коня потеряєш.
Ні, ну це можна піти туди, піти туди. Я зараз подивлюсь на мапі.
Ну мені здається, краще ось наверх піти, там же наче як. Дивіться, яка тут краса. Це ще ми до самої вершини піднялися. Ще, мабуть, тут трошки є, да?
Ти знаєш, а тут навіть є якась дошка оголошень.
Зараз почитаємо. Ми підібралися ближче до засніжених. Бачите, як гарно тут видно їх. Тут не показано, де саме ми знаходимося.
Ну так це ми вот это, ну це чи кинеться можеш. А оце ж отак от оглядовий цей майданчик і є, певно.
Ми... Хтось тут гроші залишив, мабуть, хоче повернутися. Мені здається, ось це знизу написано панорама, краєвид з гори Магурка. Це, мабуть, те, що ми бачимо ось на нижній картинці.
Це отак і є.
Послухайте, як гудуть бджоли.
А який мед оце буде? Це липа чи щось таке воно?
О, вишня.
Чи вишнева?
Боже, їх тут просто тисячі. Як вони гудуть. А як пахне. О. Це вже ми піднялися на, ну, не на саме верх, звісно, ну, верх, в принципі, там, але там хатки, то, мабуть, і все загорожене.
Я думала, тут можна буде полазити, а тут, бачите, як все перегорожено, коротше. Не можна нікуди не піти, не злізти. Казалось би, гора. Наче й, ну, національне все повинно бути. А воно все викуплене, все, коротше, перегорожене. Коротше, перелізли ми через цей забор тихенько <laughs> і вирішили піти на гору. Бо там інші краєвиди і цікаво подивитися, що ж там буде. Дивіться, які старенькі будівлі. Може, хтось і живе?
Ні, нікого не живе. Тут вибито.
Дивіться, як цвіте красиво. Вишня, мабуть, теж. Ух. Ну, дивіться, вершина там, але там вже перекрито. Тому ми будемо вважати, що ми вже на самій вершині. Так. Дивіться, який краєвид. Я не знаю, ну чи то вся верховина. Ну тут змішаний просто. Тут з села в село переходить.
Ну, висота у нас зараз тут показує 840 метрів.
Верховина в цю сторону, а в ту я вже і не знаю, що там. Треба буде подивитися. Ось такий вид. Мабуть, якщо ще на верхушку, то там вже, мабуть, взагалі.
Ну, ми піднялися відносно оце нашого будинку, там, де ми живемо, ми піднялись на 330 метрів. Ну, це якщо по висоті.
Ага.
Хочу сказати, а я не дивуюся, що це був, ще знаєш, ті года радянські, то це був туристичний домик.
Ух.
Бачиш, як гарненько під вишнею, оце отак от зелено тут.
Типа, що якось дуже... Ох. Ух. Вирішили, коротше, ми подивитися.
Пічка тут була, тут пічка була 100%.
Хто?
Але зроблено так і як і на Рівненщині дранкою. Глина оце оббито.
Ох, тут, звісно, вже розвал ще той, блін. Це вже той домик. Якась маленька така вірандочка. Ну, я думаю, може, це для пастухів було таке щось.
Ну, може бути. Це я, Таня, якщо не так.
Класно тут, мабуть, як зацвіте. Ох, як буде красиво. Блін, класно хата стояла, я вам скажу так. Під яблуні. Я б, звісно, така, що я б ще пішла б туди далі.
Куди?
Ще б туди далі б десь пішла.
А що там далі? Там далі нічого.
Може, там на іншу сторону якийсь вид. Ні?
Сонечко, ми там вже стільки гуляємо, що ти вже втомилася.
Ні. Хто сказав, що я втомилася?
То ти тут не втомилася.
Коротше, тут в горах є така вивіска і написано тут реберня. Ну, ми з Колею, коротше, вирішили піти. Але тут треба лісом іти. І ось бачите, там на деревах такі намітки є. <laughs> І по цим стрілочкам треба,
Чуєш, Таня, може це якийсь квест?
по стежкам. Не знаю, що це. Ну, думаю, ми їсти не хочемо, але може хоч чаю якось поп'ємо, якщо є. Там написано хата лісника. <laughs> І так треба лісом, лісом кудись. Бачите, як <laughs> показує. <laughs> Навіть цікаво, да, якісь такі. <laughs>
Ну да. Тут нова стрілка.
Просто цікаво навіть знайти, що це за хата там така лісника. <laughs>
Ти знаєш, може це колись було, але дуже давно.
Ні, ну дуже якась свіжа табличка. Дуже свіжа. Далі, туди нам.
Це
<laughs>
тупік.
Ну тут протоптано, люди, значить, сюди ходять.
Ну от такі ж самі, як ми ходять.
Але прикольно. <laughs> Як квест, да? Знайди хату лісника.
Ну, стрілка є вниз.
Ще й вниз.
Так. Але ж, Таню, це ж потім підніматися придеться.
Да? То може там дуже далеко вниз. Може це, слухай, це, мабуть, знаєш що? Це може ці ворота сюди. Бо там наче стежка далі пішла.
Ага.
<laughs> Не вниз, а типа сюди. Що, підемо?
Ну давай тут. Так, щоб ми цим.
О, блін, тут попробуй закрити ці двері. <laughs>
Ти знаєш, це якийсь дуже, оце хтось таки дуже приколовся з таким квестом там. Люди то тут ходять.
Знайди, типа, да?
Але щось мені здається, що це такі ж самі, як ми.
Ну, бачите, ми... Така поляна. Блін, який тут запах, просто бомба. Лісом. Дивіться, які шишки. Я хотіла собі додому взяти, але вони всі з воском чи як, з смолою, да?
Ну от може сухі якісь такі.
З смолою ідуть.
Мало яка.
Але стрілочка намальована далі. Не знаю, куди це. Посеред лісу. Може, це до якоїсь хати просто приведе.
<laughs> Я теж так думаю.
Походу, коротше, дурять такий народ, як ми. Нічого ми тут не бачимо. Це <laughs> на туристів розраховано. Ну що, ми вийшли на якусь траву. І все ці стрілочки намальовані далі, далі, далі. Це може взагалі в сусіднє село.
Це можна взагалі піти так в сусіднє село туди.
Може. Бо я дивлюся, знову стрілочка ще далі, ще далі.
Ще далі, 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 далі. Бо я по карті дивився, тут оцьої нема реберні, а там вона це не ціну. Це...
Ой, тобі паук повзе страшний, дивись.
Ой.
А-а-а.
Ой.
Ну що ти на мене його кидаєш?
<laughs> Щоб ти побоялася.
Коротше, значить ми туди далі не підемо. А така інтрига була, мені аж самі цікаво стало.
Я зараз навіть подивлюсь, де це сама реберня на пеньку знаходиться.
Оце не на пеньку, це на ватрі.
На ватрі. Пошук.
Тут нічого так, звісно, не буде видно. Ну, але місце гарне. Пройшлися трошки по ліску такому, дивіться, класному. До речі, в цьому місці явно видно різницю. Оце смереки, бачите, в них вниз хвоя так іде. А ось переді мною це ялинки. Ну що, ти знайшов, Коль? Що немає нічого поруч?
Ну, по крайней мере, тут я зараз ще подивлюсь.
Блін, тут так класно пташки співають. Подивилися ми, коротше, по гуглу, то ще тут показує, скільки тут 40, 47 хвилин іти.
47.
То ми, коротше, думаємо, ну його нафіг, не так вже нам тих ребер хотілося. Якби тут було поряд дійсно, то ми б сходили. А це якось, блін, тут...
Ну да, оце воно показує, що нам треба зійти на дорогу, потім туди. Ну це зійти вверх, да.
Та якийсь обход такий, блін, прям.
Ні, можливо, оце можна вниз.
Можливо, воно нам вниз показує, да?
Низом показує. Він показує низом, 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 низом сюди.
Ага.
Оце сюди. Але це краще заїхати машиною. <laughs>
Та ні, я не хочу сюди машиною пхати.
Ні, ні, ми ж можемо як же сюди через сонячну садибу, котедж Трембіта. А от ми сам...
Ні, не хочу. Коротше, ми вирішили, що ми не поїдемо туди.
Ми не настільки хочемо риби.
<laughs> Да. Будемо потихоньку топати додому. Як тут класно. Ух, чуть не впала, блін.
Кайф.
Да, ти знаєш,
Коротше, спускаємося ми вже вниз. Звісно, блін, вниз не так зручно.
що-що?
Вниз не так зручно йти, як наверх, кажу. Хоч наверх, наче тяжче, але вниз незручно.
Я тобі хочу сказати, я коли тоді сальп, я навіть кілька раз падав, бо там такі круті склони, і я так, ну, контролюємо падав, бо так от, що ногами на жопі з'їхати, тому що, ну, дуже важко, ну, було сходити.
<laughs>
Або так от, знаєш, бігти від дерева до дерева, оце отак от тормозить. А тут воно дуже таке плавно.
Ні, ну, тут трошки, де ти там?
Тут. Я тут.
Ту-ту-ту-ту. Тому так, потрошку будемо спускатися, це десь півгодини точно займе, мабуть. Але воно того варто.
Ну, піднімалися ми годину. <laughs>
Ну нічого, воно того вартувало. Реально тут класно наверху так. Хто буде тут літом, підніміться, в принципі, тут краєвиди гарні, да.
Да, це тут реально гарно. Але беріть з собою одіялко, щоб можна було постояти, посидіти.
Але да, єдине, що тут немає де посидіти, зовсім немає ні лавочки, ніякої, нічого, тільки трава. Тому беріть з собою якесь...
Ні, тут є дуже гарно можна відпочити. Треба брати рюкзак, водичку, щось поїсти і на чому посидіти.
Да, і тут можна прогулятися. Звісно, з лавками.
Ще можна брати якихось цікавих напоїв з собою, щоб наче подію відсвяткувати.
Та ні, тут треба дихати повітрям.
Але той, хто палить, буде сюди збиратися важко.
Ну,
Бо тут потрібно легені.
на любу гору треба легені. Ну, це, звісно, дуже маленька, але ми ще не зупиняємося, ми ще приїдемо, правда?
Так само, саме так.
Десь в іншому місці зупинимось і на іншу ще піднімемось, підкоримо. Поки ж це наша маленька вершина. <laughs>
Оце, до речі, перша вершина, яка тут підкорила.
Ну, щось буває завжди вперше, що ж. Дивіться, які ліси, там, де сонечко не достає, які вони такі сіренькі якісь, чи не знаю, якого кольору навіть, коричневенькі такі. А там, де сонечко, там все зелене, красиве.
Це домик, оце
Дивіться, якщо ви захочете сюди все ж таки піднятися, оце де Коля, там знизу ви звідти підіймаєтеся.
як знизу йти.
Бачите, отакий будиночок дерев'яний з видом таким непоганим. І така розвилка. Ми пішли перший раз, коли підіймалися, пішли наліво, а ви краще ось тут направо, бачите, така стежечка по травці. Ось сюди йдіть вперед. Воно, звісно, крутий такий підйом, але постійно прямо, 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 прямо і зайдете куди вам треба. На саму гору.
Дивіться, яка краса тут пасеться. <laughs> Вони втікають. Я тільки хотіла познімати їх, а вони втекли. А там маленькі є. Куди ви побігли? А? Дивіться, як мале дивиться на нас. Бачите? Пасуться. Класні барашки. Які маленькі, гарні. Дивись.
Угу.
Такі ще молоденькі.
Шашлички ходять.
Ну, не можна їсти.
Фабрика якась, колиба.
Ось на цю гору ми підіймалися, ще раз вам показую. Були десь на вершині, але тут, звісно, не видно. Хочу вам на останок показати, де ми жили. Ось дивіться, заходите, тут пічка. В теплу пору року її не топлять, звісно, але коли прохолодно, її запалюють. Такий, дивіться, тематичний гуцульський коврик красивий. Така кухонька в нас була. Тут все необхідне, бачите, холодильничок, плита. Все, що необхідно, є. Вся посуда є. Це такий столик. Ми тут трошки, звісно, насинячились, бо ми збираємось. Ну і дивіться, з яким видом ось я присяду. Ви снідаєте або обідаєте. Це вчора, до речі, ми на цю гору ходили. Це вигляд на гору Магурка. Ось, а тепер дивіться, отака арочка цікава. І перехід до нашої спальні була. Коля.
Я, Танюша, запаковуюсь, мені ж треба наші всі ці.
Коля збирається, да. Дивіться, це така двоспальна кровать. Такі диванчики, що ви з дитям. Дуже зручна, до речі, ідея, може кому знадобиться. Дивіться, от біля пічки таку штуку прикріпити. Це я. Привіт.
Ну і, звісно, ванна кімната. Тут є душик, туалетик. Дуже мені подобається, до речі, тут віконце є. Ось. Ну і дзеркальце з умивальничком. Все необхідне. Ну і тут так само ви лежите, і у вас причудово, блін, засвітило. Щось на цю сторону не хоче, засвічує.
Ну так, бо сонце в вікно там.
А, ось так видно. І ось таким видом можете просинатися або просто лежати, насолоджуватись. Ну що, всім
Да.
пока.
Сумно, сумно виїжджати.
Ми їдемо додому. Але
У Тані настрій сумний.
нормально. Але цей вигляд, звісно, я запам'ятаю.